Рентгенобладнання буде бажання, я можу показати. До речі, мамограф, ну, їх на Україні, ну, опять скажете, що я хвастаю.
Самореклама.
Так, але їх 5 штук так їх наговорили.
А ми віримо, що
Бо він з томосинтезом, він з наводящою системою, от як я зорієнтую, в нейрохірургів є наводяща система для...
Давай, бо комп'ютерний томограф не поймемо.
Ну, я підготовлюю. І, ну, що він дає можливість тонкоігольної біопсії утворень до 2 мм, які не пальпуються, які тільки видно мамографічно. Це в нас таке обладнання. Раніше ми тільки в Київ направляли, і було тільки в Києві такі можливості. Це
Більше 2 мм чи до 2 мм?
близько двох, бо менше двох їх не бачив жодного утворення.
Позиціонувати пацієнта так, як тут ми його вкладаємо, так вкладаємо і на лінію прискорювача для максимальної точності знаходження новоутворення та доставки максимально потрібної дози до новоутворення та збереження здорових органів. Що таке?
Розкажи, що ти зараз нам будеш показувати. Це макет, ну, можна так, фантом, да.
Це фантом, водний фантом. Він імітує, ну, максимально імітує ніякої тканини чи людини. Ми зараз його підскануємо і далі будемо робити, як і жива тканина.
Саме головне, що
Все, ми виставляємо на початкове положення і можемо переміщувати всю
А достатньо апарат по пропускної можливості?
Да, 8 секунд на одну.
прилади для калібровки. Тобто це більше як для прикладу я показую.
Ну, імітації пухлини там немає.
Коротше, пухлини ми зараз не знайдемо.
Да, імітації пухлини там немає.
Так, тепер я стою з тої позиції на потрібній позиції.
Ми поставили мітки, ми тепер їх там на лінійні піднімемо.
Тепер, якщо там був би справжній пацієнт, ми виходимо, ставимо на ньому мітки, щоб в подальшому використовувати ці самі мітки на лінійному прискорювачі.
Коротше, оператор Мавіка виставив координати.
Так.
В середньому так. Бо
Ну, тобто, умовно, якщо ви завтра замовляєте, то через 3 місяці він буде в Полтаві встановлений, правильно?
як правило, мало зараз такого обладнання, яке стоїть.
ні, він.
Ремонт приміщення треба зробити.
Можна я Як правило, мало такого обладнання мало, яке стоїть на складах, вони вже під закупівлю, наприклад, під технічні параметри, вже завод тобі робить.
Ну, і зроблено приміщення. Угу.
Тим більше зараз для нашої країни дуже багато приділяється, враховуючи військовий стан, і закупається такої техніки, і є черга. І
Сказати, що
Застосовується зараз у променевій терапії, є відсутність у конструкції апарату радіоактивного джерела, іонізуюче випромінювання високої енергії продукується і генерується під час вімкнення апарату. І основна перевага – це завдяки такій конструкції та програмному забезпеченню ми можемо підвести до пухлинного осередку максимально високу дозу опромінення, при цьому мінімально зберегти і мінімізувати вплив радіації на оточуючі тканини та на оточуючі на навколишні органи. Такий ефект досягається за допомогою створення планування лікування та створення просторової об'ємної 3D-моделі пухлини та оточуючих пухлину органів, навколишніх тканин і з урахуванням чіткої геометрії пухлинного осередку. Це відбувається За допомогою комп'ютерного томографа, який спеціалізований і призначений для роботи спільно із лінійним прискорювачем. Робота виконується командою фахівців лікарського, технічного складу. Це на одну процедуру опромінення будуть задіяні мінімум 4-5 фахівців.